Студія Калідор презентує класика світової літератури О. Генрі. Шлюб як точна наука. Ви вже чули від мене, сказав Джеф Пітерс, що жіноча підступність ніколи не викликала у мене надто великої довіри. Навіть у найбезвиннішому шахрайстві ніколи не можна покладатися на жінок як на співучасників та компаньйонів. Еге ж, цей комплімент заслужений, озвався я. Здається, у жінок є всі права називатися найчеснішою статтю. А чому б їм і не бути чесними, сказав Джеф. На те й чоловіки, аби шахраювати для них або працювати на них понаднормово. Лише доти вони годяться для бізнесу, доки і почуття, і волосся у них ще надто далекі від натуральних. А потім подавай їм дублера, ваговоза чоловіка із задишкою, рудими бакенбардами, із 5 дітьми і закладеним-перезакладеним будинком. Ось взяти до прикладу хоча б ту вдову, яку ми із Енді Такером попросили сприяти нам у здійсненні невеличкої матримоніальної затії у маленькому містечку Каїр. Коли у вас вистачає грошей на рекламу, ну, скажімо, є стосик завтовшки, як тонкий кінець дишла фургона, легко робіть ось що. Відкривайте шлюбну контору. Ми з Енді мали близько $6000, тож розраховували подвоїти цю суму за 2 місяці. Довше, як розумієте, такими справами займатися не можна, не маючи офіційного дозволу від штату Нью-Джерсі. Ми з ним склали оголошення приблизно такого змісту. Симпатична вдова, чудової зовнішності, 32 роки і капітал $3000, власниця маєтку. Вдова бажала б удруге вийти заміж. Чоловіка воліла б мати небагатого, але ніжного серцем, оскільки, на її переконання, солідні чесноти частіше трапляються серед бідних чоловіків. Нічого немає проти старого або ж некрасивого чоловіка, якщо він буде їй вірним і зможе дати лад її капіталу. Ті, хто має бажання одружитися, звертайтесь до шлюбної контори Пітерса і Такера, Каїр, штат Іллінойс. Повідомлення адресуйте на ім'я самотньої.
Поки що все йде як треба, сказав я, коли ми скомпонували цей літературний шедевр. Але тепер де нам взяти ту жінку? Енді глянув на мене із холодним роздратуванням. Джефе, каже він, я й не знав, що ти такий реаліст у мистецтві. Ну, на якого дідька тобі потрібна жінка? До чого тут жінка? Що, коли ти продаєш підмочені акції на біржі, ти хіба дбаєш про те, аби із них і дійсно крапала вода? Що спільного між шлюбним оголошенням і наявністю якоїсь жінки? Слухай-но, кажу я йому, слухай і запам'ятай раз і назавжди. У всіх моїх незаконних ухиленнях від легальної літери закону я завжди дотримувався того правила, аби товар, який продається, був у наявності, аби його можна було, так би мовити, помацати руками і побачити, і в будь-який час пред'явити покупцеві. Тільки у такий спосіб, а також шляхом ретельного вивчення міського статуту та розкладу потягів, мені й вдавалося уникнути зіткнення з поліцією, навіть коли 5-доларового папірця і сигари було замало. Отже, аби не провалити усю нашу геніальну затію, ми мусимо дістати десь симпатичну вдову або інший еквівалентний товар для того, аби пред'явити його клієнтам. І неважливо, вродливу чи потворну, із наявністю чи із відсутністю ознак, перелічених у нашому каталозі. Головне, вона повинна бути. Інакше камера мирового судді очікуватиме нас. Прослухавши мій монолог, Енді замислився і скасував свою попередню думку. Гаразд, каже він, може, і дійсно тут потрібна вдова, на той випадок, якщо поштове чи судове відомство надумає зробити ревізію нашої контори. Але де ж ми в біса знайдемо вдову, яка погодиться витрачати час на шлюбні фіглі-міглі, які явно не завершаться шлюбом? Я відповів йому, що у мене є на прикметі саме така вдова. Мій старий приятель Зікі Троттер, який торгував содовою водою і рвав зуби у наметі на ярмарках, близько року тому зробив зі своєї дружини вдову, сьорбнувши якогось зілля від нетравлення шлунку, замість того зілля, яким мав звичку надудлюватися щодня. Я частенько бував у них вдома, і мені здавалося, що зможу завербувати ту жінку.
До містечка, де вона мешкала, було всього 60 миль, тож я негайно поїхав туди поїздом і відшукав її у колишньому місці, у тому ж будинку із тими ж соняшниками у саду і курчатами на перекинутих ночвах. Місіс Троттер цілком підходила під наше оголошення, якщо, звісно, не враховувати невеличких дрібниць. Вона була значно старша зазначеного віку, не мала ані грошей, ані вродливої зовнішності, але її легко можна було б підрихтувати. Вигляд у неї був геть неосоружний. І до того ж я радів, що можу вшанувати пам'ять свого покійного друга, надавши його вдові пристойний заробіток. Але чи благородну справу ви затіяли, містере Пітерсе? Запитала вона, коли я розповів їй про наші плани. Місіс Троттер, вигукнув я, ми з Енді Такером вирахували, що принаймні 3000 чоловіків, які мешкають у цій аморальній і великій країні, спробують, прочитавши оголошення у газеті, здобути вашу прекрасну руку, а разом із нею і ваші неіснуючі гроші та уявний ваш маєток. Серед них не менш як 3000 таких зможуть запропонувати вам замість цього лишень своє напівмертве тіло і ліниві жадібні руки. Тож повірте, кожен із них це або ганебний пройдисвіт, або невдаха, ледар чи волоцюга, який єдине, що зробить, це спокуситься на ваше уявне багатство. Ми з Енді, продовжую я, маємо намір дати цим соціальним паразитам гарненький урок. У нас навіть була думка заснувати корпорацію, яка б носила назву Велике моральне, милосердне і матримоніальне агентство. Ну то що? Тепер ви бачите, яка у нас висока і благородна мета, місіс Троттер. Так, так, відповідає вона. Мені давно слід було знати, що ви, містере Пітерсе, ні на що нечесне не здатні. Але скажіть, у чому полягатимуть мої обов'язки? Невже мені доведеться відмовляти кожному із цих 3000 негідників окремо? Чи мені буде надано право відкидати їх усіх гуртом, а можливо, десятками, дюжинами О, ваша посада, місіс Троттер, кажу я їй, буде звичайною синекурою. Ми оселимо вас у номері у тихенькому готелі, і ви не матимете жодного клопоту. Усе листування із клієнтами і взагалі усі справи шлюбного бюро ми з Енді беремо на себе. Але, звісно ж, цілком можливо, продовжую я, може статися, що якийсь палкий залицяльник, у котрого вистачить капіталу на залізничний квиток, приїде до Каїра особисто, аби завоювати ваше серце. У такому разі вам доведеться попрацювати самій. Тобто власноруч вказати йому на двері. Платити ж вам ми будемо $25 на тиждень. І, до речі, оплата проживання в готелі та харчування теж за наш рахунок. Почувши ці слова, місіс Троттер промовила: «За 5 хвилин я буду готова, містере Пітерсе. Я тільки візьму пудреницю і залишу у сусідки ключ від дверей. Можете вважати, що я уже на службі. Платня повинна йти мені із цієї ж таки хвилини». І ось везу я, значить, місіс Троттер до Каїра. Привіз, оселив її у тихому сімейному готелі, якнайдалі від нашої квартири, аби не виникало підозр, а потім пішов і розповів про все Енді Такеру. «Чудово, – каже Енді Такер. – Тепер, коли твоя совість спокійна і коли у тебе є і гачок, і приманка, давай-но братися нарешті до риболовлі». Ми поширили наше оголошення по всій тій місцині. Одного, до речі, цілком вистачило. Якби ми робили ширшу рекламу, нам довелося б найняти стільки клерків та дівчат із перманентною завивкою, що плямкання любителів жувальної гумки дійшло б до самого директора пошти або телеграфу. Ми поклали на ім'я місіс Троттер $2000 у банк, а чекову книжку дали їй, аби вона могла показувати її тим, хто мав би якийсь сумнів. Я знав, що вона жінка чесна, і не боявся довірити їй гроші. Та повернімося до нашої компанії. Одне єдине оголошення завдало нам чимало праці. По 20 годин на добу нам доводилося відповідати на листи. Надходило їх десь по 100 штук на день. Я відверто й не підозрював ніколи, що на світі існує стільки люблячих, але бідних чоловіків, які хотіли б одружитися із симпатичною вдовою і звалити на себе тягар піклування про її капітал.
Більшість із них у своїх листах повідомляли, що вони сидять без жодного цента, не мають певних занять і що ніхто їх не розуміє, але все ж таки, з їх слів, у них залишилися такі великі запаси любові та інших чоловічих чеснот, що, черпаючи із тих запасів, вдова буде найщасливішою жінкою планети. Кожен із клієнтів отримав відповідь від контори Пітерса і Такера. Кожному з них ми повідомляли, що його щирий і цікавий лист справив на вдову глибоке враження і що вона просить написати їй докладніше і надіслати за змогою також фотографію. Своєю чергою Пітерс і Такер додавали до цього, що їх гонорар за передачу другого листа у прекрасні рученята вдови становить всього $2, які потрібно докласти до листа. Ну, тепер ви бачите, наскільки простим і красивим був наш план. Близько 90% цих найблагородніших шукачів руки вдови змогли роздобути якимось чином 2 бакси і надіслати їх нам. От і все. Жодного клопоту. Звичайно, нам довелося попрацювати. Ми з Енді навіть побурчали трохи, адже хіба легко цілий день розкривати конверти і виймати звідти долар за доларом. Подумайте, наскільки це марудна і важка робота. Втім, були й такі клієнти, які з'являлися особисто. Їх ми спрямовували до місіс Тротер, і вона розмовляла із ними сама. Троє чи четверо із цих шукачів руки прекрасної дами згодом повернулися до нашої контори і просили гроші на зворотну дорогу. Коли ж почали прибувати листи із найвіддаленіших регіонів, ми з Енді почали виймати з конвертів по 200 баксів щодня. Але не все було так сонячно. Однієї чудової днини, коли ми працювали у поті чола, я складав гроші у сигарні ящики, в один по 2 бакса, в інший по одному, а Енді у цей час насвистував пісеньку не для неї вінчальний дзвін, заходить до нашої контори раптом якийсь маленький спритний суб'єкт і починає так нишпорити очима по стінах, ніби натрапив на слід викраденої із музею картини Гейнсборо.
Побачивши його, я відчув навіть гордість через те, що наша справа влаштована правильно і присікатися до неї неможливо. У вас сьогодні щось дуже-дуже багато листів, каже нам той чоловічок. Сер, ходімо зі мною, кажу я і беру зі столу свого капелюха. Ми уже давно на вас чекаємо. Я покажу вам наш товар. Чи добре, до речі, почувався Тедді, коли ви виїздили із Вашингтона?
Примітка. Президента Теодора Рузвельта в народі називали Тедді. Тут головний герой іронічно натякає, ніби детектив, який прибув, настільки важлива особа, що навіть сам президент його гарний знайомий.
Я відвів детектива до готелю Ріверв'ю і познайомив із місіс Тротер. Потім я показав йому банківську книжку, де зазначалося про $2000, покладені на її ім'я. Роздивившись усе це, детектив задумливо промовив. Ну, начебто все гаразд. Так, кажу я, у нас все чесно. І якщо ви не одружені, я навіть дозволю вам порозмовляти із цією пані. І з вас, сер, ми не будемо вимагати $2. Він скептично глянув звіддаля на місіс Тротер і подякував. Дякую. Якби я був неодружений, то можливо, але, на жаль. На все добре вам, містере Пітерсе. І він зник. За 3 місяці наш капітал зріс десь на $5000. Тоді ми вирішили, що час зупинитися, адже звідусіль на нас почали сипатися скарги, та й сама місіс Тротер доволі стомилася. Її замучили залицяльники, які приходили особисто подивитися на неї, і виглядало так, що їй це не вельми подобається. І ось, коли ми перейшли до ліквідації справи, я пішов до місіс Тротер, аби віддати їй гроші за останній тиждень, попрощатися із нею і забрати у неї чекову книжку на $2000, які ми давали їй на тимчасове зберігання. Заходжу, значить, я до неї у номер і бачу, що бідна вдова сидить і плаче, немов дівчинка, яка не бажає йти до школи. Ну ж бо, ну, кажу я до неї, чому це ви плачете? Вас хтось образив? Чи, можливо, ви засумували за своєю домівкою? Ох, ні, містере Пітерсе, відповідає вона мені. Я скажу вам усю правду. Ви завжди були другом Зікі, і я не приховуватиму від вас нічого.
Містере Пітерсе, я закохалася. Я закохалася в одного чоловіка так сильно до безтями, що не можу уявити собі життя без нього. Він втілює у собі мій ідеал, який я плекала усе своє життя. Ну, то у чому річ? Збентежено питаю я. Беріть його собі на здоров'я, звісно, якщо ваше кохання взаємне. Скажіть но, а чи відчуває він до вас ті самі, особливо хворобливі відчуття, які й ви маєте до нього? Так, схлипує вона. Це один із тих джентльменів, які приходили до мене за вашим оголошенням. І тому він не хоче одружуватись зі мною, якщо я не віддам йому $2000. Його ім'я Вільям Вілкінсон. І тут вона починає ридати і вчиняє істерику. Тихо, тихо, місіс Тротер, кажу я їй. Немає людини, яка більш за мене поважала б сердечні почуття жінок. Окрім того, ви були колись супутницею життя одного із моїх найкращих друзів. Повірте, якби це залежало виключно від мене, я сказав би, беріть собі ці 2000 і будьте щасливі із обранцем вашого серця. Ми легко можемо віддати вам ці гроші, оскільки із ваших залицяльників ми викачали понад 5000. Але я мушу порадитися із Енді Такером. Він добра, звісно, людина, але він ділок. Ми працюємо на паях у рівній частці. Я поговорю із ним і подивлюся, що саме ми можемо для вас зробити. Залишивши безутішну вдову, я повернувся до Енді і розказав йому, що відбулося. Ха, я так і знав, каже Енді. Я весь час передчував, що має відбутися щось таке. Ніколи не можна покладатися на жінку у тій справі, де зачіпаються сердечні струни. Але ж, Енді, кажу я, гірко думати, що з нашої провини серце цієї жінки буде розбите. Звісно, звісно, доволі легко, на мій подив, погоджується Енді. Я згоден, і тому я скажу тобі, Джефе Пітерсе, що я маю намір зробити. У тебе завжди був м'який і ніжний характер. Я ж людина прозаїчна, сухувата і недовірлива. Але я нині готовий піти тобі назустріч. Іди до цієї місіс Тротер і скажи їй, нехай забирає з банку ці $2000 і віддасть їх своєму обранцю та буде щасливою.
Я підхоплююся з місця, не вірячи власним вухам, і цілих 5 хвилин тисну руку Енді, а потім повертаюсь до місіс Тротер і повідомляю їй наше рішення. Вона, абсолютно нелогічна, як і усі жінки, починає плакати від радощів так само бурхливо, як щойно плакала від горя. А десь за 2 дні ми спакували свої речі і приготувалися до від'їзду із міста. Слухай, а чи не думаєш ти, що тобі слід було перед від'їздом зробити візит до місіс Тротер? Питаюся я у товариша. Вона була б дуже щасливою познайомитися з тобою і висловити тобі свою щиру вдячність. Боюся, це неможливо, відповідає мій товариш Енді. Ми можемо і на потяг спізнитися. Під час цієї розмови я якраз надягав на себе наші долари, спаковані у особливий пасок. Ми завжди перевозили гроші у такий спосіб. Аж раптом Енді виймає з своєї кишені цілу купу крупних банкнот і просить мене долучити їх до решти капіталів. А це іще що? Запитую здивовано я. Це 2000 від місіс Тротер. Але як вони потрапили до тебе? Вона сама мені їх дала, відповідає легко Енді. Я, либонь, цілий місяць бував у неї вечорами по 3 рази на тиждень. Чекай, то виходить, ти і є той самий Вільям Вілкінсон? Запитую я його. Ну, принаймні, був до вчорашнього дня, відповідає мій товариш Енді. О. Генрі. Точна наука про шлюб. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!